А що якби я сказав, що все наше сучасне розуміння раси не як біології, а саме як соціальної ідеї, було, по суті, сформоване однією людиною понад століття тому? Сьогодні ми зануримося в історію цієї неймовірної постаті, чия праця буквально перевернула американську соціологію з ніг до голови. Ну що ж, давайте почнемо з невеликого експерименту. Уявімо собі резюме. Просто перелік досягнень, але без імені. Подивимося, що вийде. Отже, по-перше, не один, а цілих два ступені бакалавра, далі докторський ступінь. І не звідки-небудь, а з Гарварду. Потім стажування в Берліні, професорство одразу в двох університетах. Далі автор десятків книг, активіст, який допоміг заснувати одну з ключових правозахисних організацій, редактор, що створив впливовий журнал. І знаєте, ніби цього всього було замало, ця людина ще й була поетом. Звучить, ну, щонайменше, вражаюче, правда ж? Але саме по собі це резюме – це, знаєте, лише верхівка айсберга. Справжній масштаб цих досягнень стає зрозумілим тільки коли ми додаємо один, але надзвичайно важливий елемент – історичний контекст. Так от, пам'ятаєте той докторський ступінь з Гарварду? Це був перший такий ступінь, який Гарвардський університет коли-небудь видавав афроамериканцю. А та правозахисна організація – це була не що інше, як N A C A P. А журнал – це The Crisis, найстаріше чорношкіре видання в Сполучених Штатах, яке, до речі, виходить і досі. І це неймовірне резюме належить Вільяму Едварду Бурхарду Дюбуа, одному з найперших американських соціологів та, по суті, засновнику теорії расових конфліктів. Щоб зрозуміти, наскільки революційними були його ідеї, треба перенестися в той час. Дюбуа народився у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, одразу після громадянської війни в США. І тоді домінувала одна єдина думка про расу, що це щось незмінне, щось біологічне.
І ось тут Дюбуа робить щось неймовірне. Він здійснює справжню інтелектуальну революцію. Тодішня панівна думка казала, раса – це біологія, а отже, ієрархія між расами є природною. Дюбуа ж каже, ні, почекайте, раса – це соціальний конструкт. Тобто не біологія, а саме суспільство вирішує, що колір шкіри чи риси обличчя раптом мають якесь значення, і вже на основі цього створює цілі категорії та ієрархії.
Щоб описати цей глибокий внутрішній розкол, Дюбуа знайшов слова, які й досі вражають своєю влучністю. Він писав: «Людина завжди відчуває свою подвійність. Американець – негр. Дві душі, дві думки, два непримиренні прагнення, два ворогуючі ідеали в одному темному тілі».
Власне, це і є його знаменита концепція подвійної свідомості. Це таке розколоте відчуття власної ідентичності, яке виникає, коли людина належить до недомінантної групи. Це ніби постійно дивишся на себе очима іншого, білоцентричного суспільства, і це створює дві ідентичності, що постійно конкурують між собою. Але Дюбуа був не просто філософом-теоретиком. О, ні. Він був людиною науки, людиною даних. Він використовував ретельні дослідження, щоб спростувати расистські міфи свого часу. І один з його найважливіших проєктів – це просто новаторське дослідження у Філадельфії. Тільки вдумайтесь у масштаб. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, без комп'ютерів, без сучасних інструментів для аналізу, Дюбуа особисто провів тисячі інтерв'ю. Він стукав буквально у кожні двері, щоб зібрати дані про життя майже десяти тисяч людей. дев'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять, якщо бути точним. Це була просто титанічна праця. І результати, результати виявилися просто приголомшливими. Дані показали чітку картину. Рівень смертності серед чорношкірого населення вищий, рівень грамотності нижчий, бідність значно вища. Навіть типи робіт разюче відрізнялися. В основному сфера послуг для чорношкірих, тоді як білі працювали у виробництві та торгівлі. Це вже була не просто теорія, це були неспростовні факти. І ось тут Дюбуа робить свій головний, просто вибуховий для того часу висновок. Він стверджує, що всі ці проблеми в чорношкірих громадах спричинені не якоюсь расовою неповноцінністю, а саме расовими упередженнями. Упередженнями, які систематично обмежували доступ до нормальної освіти, до високооплачуваної роботи, до якісної медичної допомоги. Та з часом Дюбуа усвідомлює дещо дуже важливе. Одних лише фактів, цифр та досліджень недостатньо, щоб змінити суспільство. Наука може описати проблему, проаналізувати її, але не може її вирішити. І тоді він розуміє, настав час для прямих дій.
Його еволюцію можна простежити крок за кроком. Все починається у тисяча вісімсот дев'яностих роках з чистої науки, з досліджень. Але вже на початку тисяча дев'ятсотих він вступає в гострі публічні дебати, особливо з Букером Вашингтоном та його політикою компромісів. А потім у тисяча дев'ятсот дев'ятому настає переломний момент. Він переходить від слів до справи і стає співзасновником N A A C P. І вже за рік, очоливши журнал The Crisis, він перетворює журналістику на потужну зброю в боротьбі за зміни.
Та найголовніше, ідеї Дюбуа не залишилися просто в підручниках з історії. Зовсім ні. Вони заклали фундамент для тих соціологічних концепцій, які ми використовуємо для аналізу расових питань і сьогодні.
І ось тут найцікавіше, як його ідеї допомагають зрозуміти наш світ. Дюбуа, по суті, описав те, що ми зараз називаємо порочним колом. От уявімо, профспілки через упередження не приймають чорношкірих працівників. Через це люди не можуть знайти добре оплачувану роботу і, як наслідок, живуть у бідності. А потім цю саму бідність використовують як доказ того, що початкове рішення було правильним. Бачите? Коло замикається, і система починає підтримувати сама себе. По суті, це і є визначення структурного расизму. Це система, в якій нерівність вбудована в самі інститути, в політику, в культурні норми. І ось тут ключовий момент. Така система може продовжувати працювати і відтворювати нерівність навіть тоді, коли в суспільстві стає все менше людей з відверто расистськими поглядами. І ось вам, будь ласка, сучасний наслідок цього. Ці дані показують, що середній добробут білих американців у тринадцять разів вищий за середній добробут чорношкірих. І це не просто результат якихось індивідуальних рішень, ні. Це прямий наслідок поколінь, протягом яких афроамериканцям систематично перешкоджали накопичувати багатство.
Отже, підсумовуючи, можна сказати, що праця Дюбуа стала тим самим фундаментом, на якому сьогодні стоять цілі галузі соціології. Вивчення расової ідентичності, формування расових категорій, расової політики та опору – все це виросло з його ідей. Він, по суті, створив мову та інструменти для аналізу цих надзвичайно складних процесів.
І все це залишає нас із одним дуже важливим питанням для роздумів: якщо соціальні структури можуть підтримувати і відтворювати нерівність навіть без участі окремих людей з упередженнями, то як нам навчитися розпізнавати ці, на перший погляд, невидимі сили у нашому власному житті?